Усім привіт! Хочу познайомити вас зі своїм улюбленцем, песиком на ім'я Лакі. Він з'явився в моєму житті як подарунок на день народження. Це був один із найкращих моментів у моєму житті, адже відтоді ми з Лакі стали справжніми друзями. Ім'я Лакі з англійської означає «щасливчик», і це дуже підходить йому. Він радісний, веселий і завжди піднімає мені настрій. А ще я вважаю, що й мені пощастило, що саме він став частиною моєї родини. Лакі дуже розумний і знає базові команди, такі як «До мене», «Сидіти», «Дай лапу». Ми з ним багато граємося. Особливо він любить бігати за м'ячиком або просто лежати поруч. Лакі добре розуміє мій настрій і завжди поруч, коли мені сумно або весело. Я впевнена, що кращого друга не знайти. Лакі – це не просто песик, це частинка мого серця. І я щиро вірю, що кожна людина заслуговує мати такого вірного друга, як мій Лакі. Ось такий він, мій песик. Добрий, лагідний, веселий і справді особливий для мене. Я його дуже люблю і ціную.